Так казав мені мілкому євангеліст-священник. За концептом або за догматами книг священних, Божий син після страти у пекло саме втрапляє і ламає систему, пускаючи всіх до раю. Ця легенда у нього давно викликає втому. Це неначе гастролі 2000 літ по тому. З благодатним вогнем він спускається в ніч у пекло. А у пеклі на вулицях точиться бій за пекло. А у пеклі зґвалтовані діти та ями Бучі. Мертві котики, коні опалені, дріт колючий, чорні хати, квартири залишені, крик сирени. Кожен голос повторює: Господи, глянь на мене! Чи не бачиш? Іде сатана із нечистим знаком. По слідах його кров проростає червоним маком. Він не знає любові, він хоче усіх нас жерти. Як ти смертю смерть подолаєш у царстві смерті? Як ти волю даси тим, що вже народились вільні? І підійдуть до нього солдати, і всі цивільні. Молоді, і старі, і маленькі, і нерожденні. Всі, що стільки трималися у вогняній гієні. І спитають: скажи нам чітко, як символ віри. Ти ж казав, що немає випробувань вищої міри, що обмежено біль, який кожен із нас приймає. Але ось Маріуполь, і міри йому немає. Але висохли очі, якими на рай глядіти. Він заплаче і скаже: пробачте. Не знаю, діти, де мені взяти стільки любові на цю скорботу. Він сидітиме з нами під бомбами всю суботу. І піде лиш в неділю, зранку, на Воскресіння. І прийде сатана, а в кишенях його насіння.